Waiting avalanches are the calm before the fall. Lightning, when it flashes, tells a story.
Ось ми і зустрілися знову, але тепер я тобі покажу, що таке справжній ролеплей проект. І це Fame RP.
We don't give up when we're tired. That isn't the way that I'm wired. We own the future. We own the future. Someday, someday, we're gonna rule the world. I know someday we're gonna rule the world. Counting down to explosion. I hear the moment approaching. Someday, someday, we're gonna rule the world.
Справжня команда професіоналів, які враховують всі ваші побажання та не просто обіцяють, а дійсно роблять. Безмежний функціонал, враховуючи який не буде нудно нікому. До речі, такого функціоналу ви не бачили ніде. Адміністрація, яка відноситься з повагою до кожного гравця та допоможе тобі з будь-яким питанням. Тут тебе не будуть притісняти та казати, що ти не такий. На Fame RP саме ти є творцем історії, тому що ми робимо все для того, щоб кожен гравець був почутий. Найоптимізованіші тачки, найкрутіший шмот, величезний вибір робіт, які ти спробуєш вперше. Все це та багато іншого тільки на Fame RP.
We own the future. We own the future. Whoa, someday.